Про який курс ми будемо розмовляти?
Про психологію. Спочатку.
І як на курсі був?
Це зміни просто колосальні. Це, знаєте, рік терапії, самотерапії і рік глибокого занурення в реально професійну психотерапію з гумором. І саме головне, що я хотіла сьогодні сказати, це те, що я зрозуміла на вашому прикладі і тут на навчанні, що не треба вибирати між розумом і красою. Можна мати все – і розум, і красу, і засяяти дійсно діамантом. Я відкрила свої нові грані, про які я навіть не здогадувалася. Це тільки початок, я знаю, що далі буде більше. Тому я вам з великою вдячністю, просто з неймовірною вдячністю, з тим, що я вас знайшла, і собі дякую за те, що зловила той момент, той шанс, який мені дала доля.
Останній зворотній зв'язок, який мені надіслали в Інстаграм про тебе, що людина багато років ходила з проблемою. І за 3 рази вона здорова. Як ти себе відчула?
Я не могла повірити, чесно кажучи, що через 3 рази можна позбавитися психосоматичного захворювання, яким людина дійсно, з яким жила. І коли вона мені про це розповіла і розповіла про те, що її аптекар не повірила, і брала мій телефон, <laughs> брала мої контакти, я зрозуміла, що це вже є результат, і це працює, і це реально.
Працює.
Це дійсно серйозно було, я дуже вам вдячна. Тому що все те, що я зараз використовую, це все завдяки вам.
Ти зараз в топі. В топі Міжнародної академії. Як тобі?
Ви знаєте, я завжди ловила все те, що я могла зловити. Дотягнулася до того, до чого можна. І тому, коли мені сказали, що ти саме більше маєш годин, що в тебе саме більше по навчанню, саме більше маєш напрацьований досвід, у мене голова була вагітна цілий цей рік. <laughs> Пам'ятаю, вийшла беременна голова. Це про мене, ця вагітна голова, вона була. Але я рада, що я прийшла і справилася, дійсно.
Але
Це початок, реально початок нової кар'єри.
зараз ти на класній посаді в нашій Міжнародній академії. Як почуваєшся?
Я почуваюся на початку, знову ж таки, нових можливостей, тому що це відповідальність, це багато нових знайомств, це багато нової роботи і відповідальності перед тими людьми, з якими я працюю, клієнтами в тому числі.
Коли ти йшла на курс, чи думала ти, що будуть такі результати і що в тебе буде така посада?
Я шукала просто курс, де б я могла отримати освіту. Я навіть до кінця не розуміла. Чесно кажучи, я не розуміла. Побачила вас, я побачила, що ви говорите, що буде приблизно, це десята десь доля того, що насправді було. І я через 2 дні побачила рекламу, прийняла рішення. В результаті я закінчую вже УДУС цього року, чи там на Новий рік. Я завершила успішно ваші всі курси, 2 курси, причому, да, 2 курси. І про рішення про друге я зрозуміла, що я терпіти не буду. Я хочу вже, <laughs> я хочу отримати все і зразу.
І це цього варто, дійсно. І навчитися, далі перейдемо до другого курсу, навчитися бачити в собі, прийняти себе, підняти свою самооцінку, зрозуміти, хто навколо тебе, це дуже дорого коштує, і це цінується. Я стала добрішою, я стала добрішою до тих людей, з якими я спілкуюся, з якими живу, і до своїх рідних, зрозумівши їх. Це дуже просто важливо. Не потрібно ці батьківсько-дитячі сценарії пропрацьовувати, просто зрозуміти, побачити, і це дуже класно.
Не треба руками ходити.
Не треба руками ходити.
Треба просто розуміти, бачити і розуміти.
Так.
Зараз ти читаєш людей. Як це?
Я читаю людей, інколи відключаю. Інколи не варто, думаю, ну ні, не потрібно. А коли потрібно, звичайно, це класно. Це класно, тому що знаєш, що людині
Мені дуже класно з тобою, тому що ти кожен раз, коли маєш можливість, то ти за них хватаєшся і ти йдеш, і ти розумієш, що це, да, це може важко, це дисципліна, це потрібно опрацьовувати, це потрібно працювати, тому що я можу дати багато, але треба взяти.
треба взяти.
Треба взяти. І на наступній неділі ти з дитинкою йдеш на гіпноз.
Так, і в мене є плани ще пропрацювати знову ж таки, знову ж ловлю наступний шанс.
Я бажаю тобі великого успіху.
Дякую.
Я бажаю нам великого успіху в нашій міжнародній академії.
Це з великою любов'ю, повагою.
Дякую.
Дякую.
Дякую.